Вітаю, шановні глядачі. Не так давно на екрани вийшов новий фільм від Дісней про Білосніжку, який є ремейком старого класичного мультфільму. Фільм набрав низькі рейтинги, а люди не дуже хочуть іти в кінотеатри. В чому ж причина такого провалу? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Білосніжка – це переосмислення класичного мультфільму Дісней 37-го року від Марка Веба. Головну роль грає Рейчел Зеглер, яка втілює Білосніжку, змушену тікати в ліс після захоплення влади мачухою. Білосніжка разом із всіма гномами планує повернути своє королівство. Негаразди спіткали фільм з самого початку. Трейлери Білосніжки били рекорди з кількістю дизлайків на YouTube. Фани критикували вибір акторки через її колумбійське походження. В оригінальній версії братів Грім 1812 року вона мала шкіру білу, як сніг. У новій адаптації це переосмислили, пояснивши, що Білосніжка отримала своє ім'я через те, що як немовля пережила снігову бурю. Рішення про зміну класичного образу викликало хвилю критики, особливо серед правих коментаторів, які звинувачували творців у надмірній політкоректності. При цьому частина реакції супроводжувалася відверто жорсткими висловлюваннями та образами, подібні до тих, що були націлені на акторку Хейлі Бейлі після її затвердження на роль на «Русалоньці» в 19-му році. Зеглер розповідала, що стикалася з агресивним переслідуванням та погрозами, а деякі недоброзичливці навіть приходили до її квартири та вигукували образливі слова. Тут же пішла інша крайність, коли активісти зневажають людей вже за їх колір шкіри. Тобто логіка того, що є класичний твір класичними уявленнями, і людей може обурювати, що ці класичні уявлення були попрані, це абсолютно нормально. І, в принципі, вони проголосували своїми грошима. Там катастрофа з цим фільмом. От, тобто люди не пішли на цей фільм, і вони мають на це право. Ну, а, звісно, ми засуджуємо, коли йде вже переслідування там, чи наїзди за колір шкіри, як такий. Поїхали далі. Ситуацію ускладнили її заяви. Тут вже не про колір шкіри. Головна акторка негативно висловлювалася про оригінальний фільм, називала принца переслідувачем. Вона заявила, що мультфільм застарів і потребує оновлення, його романтична лінія була змінена. Це викликало звинувачення в перекручуванні фемінізму та наклепі на традиційні жіночі ролі. Тому її слова сприйняли як неповагу до оригіналу. Щоб осмислити її заяви, треба трошечки зрозуміти так звану прогресистську бульбашку. Ці люди часто негативно ставляться до традиційних казок, оскільки вбачають в них патріархат, расизм, мізогінію і подібний комплекс недоліків. Казки дійсно породжені традиційної епохи зі всіма її особливостями, які дуже не подобаються крайньо лівим і прогресивним. Згодом у відповідь на критику Зеглер заявила, що фільм все ж включатиме історію кохання, і слова сприйняли неправильно, але справі це вже не дуже допомогло. Також глядачі ще до прем'єри розкритикували кастинг гномів, оскільки студія запросила акторів без ахондроплазії, хвороби, що несе за собою карликовий ріст. Це було б логічно. Також суперечливо її заявам про різноманітність, тому Дісней звинуватили в ліцемірстві щодо інклюзивності. З одного боку, намальовані гноми в казковому світі не мають дивувати, але ж багато інших персонажів є живими, тому воно не дуже оригінально дивиться і виглядає. Актор Пітер Дінклейдж, який відомий роллю Тіріона Ланністера із серіалу «Гра престолів», назвав ремейк повністю відсталим. Хоча він похвалив вибір Зеглер на головну роль, він зазначив: «Ви прогресивні в одному аспекті, але все ще знімаєте цю чергову історію про сім гномів, які кажуть у печері, що ви біса робите, люди». Компанія своєю чергою заявила, що радилася з людьми з цією хворобою і не хотіла їх залучати, аби не були додаткових стереотипів. Викреслимо цих людей, викреслимо, їх нема. Їхня наявність і існування – це взагалі-то стереотип. Ах, прогресивні теорія підкови. Скоро з нацистами об'єднаються і будуть вичищати вже фізично, ви розумієте? До чого воно все веде. Велику суперечку викликало те, що Рейчел Зеглер відкрито підтримувала Палестину, що спричинило чутки про конфлікт з Галь Гадот, ізраїльтанкою та колегою по фільму. Крім того, що Зеглер також викликала новий скандал після виборів у 24-го року в США, закликавши до ізоляції прихильників Трампа. Пізніше вона перепросила, пояснивши, що не хотіла нікого образити. Іншими словами, тепер кожен трампіст не піде на це кіно. Звісно, можна дуже не любити і критикувати Фредовича, але в комерційних інтересах краще не відлякувати можливих глядачів. І не відкрито не виступати за тих, хто ріже людей, як це зробили терористичні групи в Палестині. Це вже окрема розмова. Коли фільм вийшов, всі речі почали проявлятися. Рейтинг фільму на IMDb впав з 2,3 до 1,6 після 197 тисяч оцінок. Хоча IMDb тимчасово приховував рейтинг, це не мало значного ефекту. Звісно, тут можна частково зіслатися на атаку людей, які і так були критично налаштовані на фільм, але й на інших сайтах, таких як Rotten Tomatoes, фільм також отримав низьку оцінку лише 42% свіжості. Ну, на IMDb це взагалі був рекорд антирейтингу. Ми стежимо за касовими зборами про фільми, але більше зосереджуємося на економічних, політичних, геополітичних новинах. Якщо вас це цікавить, то підписуйтесь на наш телеграм-канал «Останній капіталіст». Посилання буде в описі до цього відео. За оцінками, фільм «Білосніжка» мав би зібрати 540-675 мільйонів доларів, щоб окупити свій бюджет в 240-270 мільйонів. Але його касові показники були невтішними. Прем'єрний день приніс лише 16 мільйонів, а за перші вихідні – 87 мільйонів у світі, що значно менше за успішні ремейки Дісней. Попри те, що фільм увійшов до п'ятірки найкасовіших у США у 2025 році, це радше свідчить про слабкість ринку, ніж про його успіх. Він поступився іншим стрічкам, зокрема «Падінгтону в Перу». До речі, «Падінгтон в Перу» – прекрасний сімейний фільм без жодної прогресивної повісточки, який несе в собі Повагу, любов і інклюзивність в собі без нав'язування. Вчіть дітей поважати один одного і інших, не дивлячись на їх відмінності і вади, без надмірного повісткового плану. Вчіться, вчіться, як треба знімати фільми. Я з дитиною ходив, ми були задоволені. Парадоксально виглядає, але у червоних штатах США, які традиційно голосують за республіканців, показники касових зборів були навіть вищими, ніж у синіх демократичних регіонах. На фільм прийшла просімейна аудиторія, яка менше звертала увагу на суперечки навколо фільму. Про які недоліки вказували рецензенти фільму? Навіть прогресистський Guardian дозволив написати статтю з критикою ремейку. Під приціл попало те, що фільм намагається оновити класичну казку, але заплутується у власних псевдопрогресивних змінах. Він перетворюється на комерційний продукт, що використовує відому історію для продажу мерчу, але не додає нічого справді нового та захопливого. Акторки, попри свою майстерність, змушені грати без піднесення. Новий сюжет змінює значення імені Білосніжки, додає революційного героя замість принца і створює альтернативні версії семи гномів. Однак ці зміни виглядають невпевнено і суперечливо, особливо з погляду інклюзивності. Зла королева діє за класичним сценарієм, але загальний підхід до історії виглядає хаотичним. Фільм намагається піти шляхом глибокого переосмислення, проте не додає оригінального погляду. В результаті стрічка здається лише черговою спробою Голлівуду експлуатувати знайомі історії без справжнього натхнення. Сам фільм має слабку проробленість сюжету, зла королева виглядає не страшно і не має глибини. Її мотиви поверхневі, а магія використовується мінімально. Відсутній розвиток її злодійського образу. Ми добре знаємо, що харизматичний і привабливий антагоніст із мотивацією дуже зацікавлює глядачів. Фільм містить сюжетні дірки, нелогічні моменти, а багато подій виглядають вимушеними. Історія з мисливцем і Джонатаном мають потенціал, але їхні сюжетні лінії залишаються незавершеними або невиразними. Як і в оглядах перед фільмом, гноми виглядають неприродньо і відволікають від перегляду. Також взаємодія між Джонатаном і Білосніжкою виглядає непереконливо, їм бракує емоційного зв'язку. Фільм страждає від яскраво вираженої візуальної потворності, а нові, так і музичні ж безбарвні і непомітні. Інтерпретація Білосніжки перетворює персонаж на типовий ліберальний образ. У цьому фільмі вона не просто жертва злої мачухи, а реформаторка, яка прагне відновити ідеалізовану добу правління свого батька. Її турбує становище народу, але вона не може уявити радикальних способів боротьби з тиранією. Історія нагадує класичний сюжет: представниця еліти, яка потрапляє у середовище бунтівників і починає переоцінювати свої погляди. Проблема ремейків полягає в тому, що оригінальний фільм 37 року, хоч і застарів у деяких аспектах, але лишається класичним шедевром. Спроба перетворити його на ігровий фільм виглядає безглуздо. Оригінальна «Білосніжка та сім гномів» 37 року була революцією в анімації та кінематографі. Вона заклала основи для майбутніх казкових фільмів Дісней, які стали частиною культурної спадщини. Проте сучасний Дісней, намагаючись відповідати духу часу, перетворюється на машину, що поїдає саму себе нескінчено, переробляючи власні класичні історії. Нова «Білосніжка» – це продукт студії, який постійно намагається бути прогресивним, але робить це настільки незграбно, що результати виглядають як невдалий жарт. Візуальна складова фільму нагадує тематичний парк, де персонажі оточення виглядають пластиковими та неприродними. Зрештою, цей фільм не має тієї магії, яка зробила оригінальну Білосніжку культовою. Він радше демонструє кризу ідентичності Дісней та його невпевненість у власному майбутньому. Щоб зробити ремейк успішним, важливо не лише використовувати сучасні спецефекти. Зокрема, багато ремейків, що використовують комп'ютерні зображення, не виправдовують очікувань, як це сталося в фільмах жахів. Також комедії є найбільш ризикованим жанром для ремейків, оскільки вони часто не перевершують оригіналів і не збирають хороших касових зборів. Найкращі ремейковані фільми часто черпають натхнення в іноземних матеріалах, наприклад, «Відступник» та «Кода», що українською перекладено як «Ритм серця», отримали Оскар за найкращий фільм. У випадку ремейків, таких як «Нова Білосніжка», незнайомство з оригіналом може допомогти уникнути негативних порівнянь. Коли програми інклюзивності, різноманітності були в моді за Байдена, то фільм міг би вабити багатьох людей, яким резонують ці цінності, але наразі епоха і влада трішки змінилася, то і фільм вибивається з колії. Не усі відгуки були негативними, але, схоже, Білосніжка відштовхнула і лівих, і правих глядачів. Та й таке. До побачення, дорогі друзі.